Добрий день. Сьогодні розберемо, як підключати чотирьохконтактне реле. Саме просте, вже вам не буду показувати їх, в принципі. Зараз нова одна форма, а так і раніше були другої форми. Дивіться, на кожному реле є клема 30, 87, якщо ви роздивитесь, 85, 86. Якщо вам треба підключити споживач до машини, неважно там, любий пристрій, там до фари, или ще якийсь там доп пристрій, ви протягуєте з акумулятора. Опять-таки, всегда заметьте, всегда протягуємо всі плюси всегда через предохранитель. Предохранитель повинен максимально близько стояти біля АКБ. Щоб якщо в разі якоїсь замикання, предохранитель перегорає і все. Якщо ви поставите десь його тут, то якщо тут десь буде якась перетреться він, либо щось з ним случиться, то піде возгорання. Тобто максимально близько предохранителі ставимо до АКБ. Перше ми через предохранитель сразу і пішов на 30 клему. Плюс це той, який йде на споживач. З 30 на 8, коли перемкнеться, він піде от сюди на споживач. Тобто одна лінія спеціально нарисував, вона отак іде. Вона зараз перервана. Тобто вона зараз ось йде втора. Це вже на вмикач. Тоже через предохранитель в любом случае. Іде сюди на вимикач. А з вимикача йде на 85-ту. Коли ми включаємо вмикач, ми перемикаємо. І виходить мостик з 30 на 87 і электричество йде на споживач. А з 85 з 86 йде на мінус. Якщо на 85 приходить, якщо ви підключили на 85, то на 86, 86 просто підключаємо до мінуса куди-нибудь. От. Їх також можна і наоборот підключати. Тобто вместо 85 86, вместо 86 85. І також 30 87. Ну, класичний случай — це коли на 30 приходить плюс, і з 87 йде на споживач. От. Так що всегда подивились, на кожному реле є Написано біля клеми, який номер клеми. Подивились, підключили з АКБ раз. Плюс основний, той, який йде на споживач на 30, з 87 вийшов на споживач. На вмикач віддільно і все через предохранителі. З вмикача вимикач, неважно, йде на 85-ту, з 86, 86 йде на мінус. Все. Все дуже просто і ясно. Будь ласка, користуйтесь і підключайте безпечно. До побачення. Підписуйтесь на канал.